А в Києві формують інтелектуальні батальйони. Сьогодні в столиці всьоме пройшов щорічний молодіжний форум освітніх програм «Творимо завтра сьогодні» за сприяння фонду Віктора Пінчука. Нині тут представлені одразу дві програми. Це «Завтра у ю ей», в якій стипендіатами стали одразу двісті студентів, які отримали річні стипендії, і всесвітні студії для тих, хто вступив до престижного закордонного вишу здобувати магістерську програму. Їм більшу частину витрат на навчання оплачує фонд. Цього року їх семеро.
Завдяки цій програмі я планую навчатися у Вільному університеті Берліна, і моя спеціалізація називається футурологія. Отак класно. Ці люди отримали ем, найновіше, найсвіжіше, що є в світовій науці з різних сфер, привезли його в Україну і своїми розумними мізками змогли адаптувати це або в процесі адаптації це до української реальності.
Я рад, что вы начинаете расти, вы начинаете уже сегодня строить и когда надо защищать. Я очень э, ну, надеюсь, что в эти дни, месяцы вы будете больше думать не про стипендии, не про завтра, вы будете думать про сегодня. Это очень важно для нашей страны, и это важно для каждого из вас, потому что я знаю, что вы любите Украину. Я очень рад, что здесь есть ребята отовсюду. И из Донецка, и из Львова, и из Луганска, и из Ивано-Франковска. Очень приятно, что здесь есть, не буду вот говорить имени по разным причинам, есть здесь также и наш с вами член нашего стройбата, наш стипендиат из Крыма, с нашего украинского Крыма.
На офіційну церемонію нагородження приїхав і екс-президент Польщі Олександр Квасневський, який привітав українців з таким довгоочікуваним підписанням угоди про асоціацію, яка пройде вже цієї п'ятниці. Виступив перед студентами і переможцями програм також прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Ми з вами живемо в зовсім іншій Україні. Це не те завтра ю ей, яке було рік тому чи два роки тому, і це не та Україна. Це Україна, яка зараз знаходиться в найскладнішому періоді за всі роки української незалежності. Це Україна, на території якої проходить реальна війна. Росія проти того, щоб ви були вільні люди. От проти чого вона. Я прошу, щоб у вас було завжди прагнення до звершень. Щоб у вас було бажання і воля до звершень. Щоб ви кожен день доводили, що ви самі найкращі. Уявляєте, якщо у нас буде тисяча людей, які доводять, що вони найкращі, потім їх десять тисяч, сто тисяч. Наскільки якісне суспільство буде в Україні?